Бий своїх, щоб чужі боялись. Так, мабуть, подумав Зеленський, позбавивши е, громадянства мера Одеси Труханова. Е, вони ж е, один одному свої. Е, вони попервах не любили Україну, це зараз по, вишива, по вишиванці одягли. Е, їм було плювати на все, що є в Україні для, для українців святого. Вони прийшли сюди до влади заробляти гроші. Але між тим зараз між ними ссора. Бей чужих, щоб, щоб чужие бо... бей своїх, щоб чужие боялись. Про це ми і поговоримо, але спочатку е, я хотів би е, всім подякувати за те, що хто підтримав мене в скрутну хвилину. Е, у мене я понад тиждень не виходив взагалі в ефіри, е, було важко з здоров'ям, е, було кілька таких операційних втручань, щоб врятувати мою ногу. От, так що дякую, дякую, низький уклін всім. Українці показали, що свій до свого по своє – це якраз наше правило, не їхнє владне, а наше. От. Ну і не забувайте підписуватися, будь ласка, на цей канал, е- спонсорувати, ставайте м, спонсорами, е- тисніть вподобайки, коментуйте, щоб ютубчик піднімав це, це все. Там є картки, якими можна підтримати мене і канал. Е- будь ласка. От, а тепер повернемося якби до основної теми. Да? Зеленський, е, мотивуючись тим, що у Труханова наче знайшли е, російське громадянство, десь російський паспорт, і його на основі цього позбавляють українського громадянства. Я якби не буду сильно торкатися е, юридичних питань, чи можна це відсудити в суді, чи можна взагалі людину, народжену в Україні, позбавити громадянства. Це вам не Саакашвілі, який приїхав там чи поїхав. Це вам не Невзоров, якому там Зеленський, ну не знаю, з яких пієтетів дав е, е, українське громадянство, ледь не отримала його і Латиніна, просто Латиніна показала своє зверське нутро е, вчасно. Е, як там будь, до речі, з Арестовичем? Він же ж український громадянин, Володимир Олександрович. І саме смішніше, що е, вони тут там роблять перевірки, вони там звинувачують, що там типа єсть, в НАБУ працює там чудак, який там плівки Міндіча знайшов, а його батько там співпрацює десь з росіянами. Воно потім виходить не з росіянами, а з узбеками.
Е, сам він дагестанець, але має українське громадянство. Е, це батько, да? Детектив взагалі народжений в Україні. А, але ж можна ж там закинути яким, якійсь частині е, шлепарі, що там, типа, ж, прізвище ж не українське, тому ми будемо там, там треба обережно. А Арахамія українське, а Арахамія в Україні народжений. От. Але і взагалі саме е, більше, що ми можемо е, сказати в даному випадку, да, що влада е, використовує будь-які методи, в тому числі е, і невігластво частини суспільства, щоб е, десь це в расизм, в шовінізм перенаправити. Да, там, типа, ми знаємо, це дуже чітко використовує Росіюшка, теж як метод. Але саме головне загадка, а чи немає у Єрмака і у самого Зеленського руського паспорта? От же ж воно де. Тому що, виявляється, бізнес у Володимира Олександровича є. Давайте на ер ен бе о приймемо рішення, всіх, у кого бізнес на Росії, хто з Росії отримує копійки, ви е, громадянство заберемо. І Зеленський тут, як тут. Де твоя, Вова, квартира в Ялті, а? От, в общем, десь так. Але по більшому рахунку ми розуміємо, що е, Труханов, мені Труханова абсолютно не жалко. Ну, блін, в, але ж, люби Боже правду, ми ж українці, ми ж йдемо в Європу, і треба дотримуватись законодавства, треба дотримуватись якихось юридичних норм і, мало того, там якихось етичних норм. А тут коню понятно, що навіщо удар цей по Труханову? Щоб е, звільнити місце і поставити на керівництво мільйонного міста свого. Тобто зараз ми можемо говорити про свідоме, цілеспрямоване бажання кліки ж Зеленського контролювати місцеве самоврядування. Нагадаю, при баригі, якого там всіх Зеленський вчить не любити, була створена і здійснена найбільш глибока реформа в Україні, реформа місцевого самоврядування, децентралізація, коли місцеві бюджети отримали великі кошти, тому що децентралізація почалась з фінансової децентралізації, коли почали приходити е, в громади великі гроші, скажімо так, на порядок. Ну, от я по сумам вам скажу, що в тринадцятому році було там тридцять мільйонів бюджет розвитку. Це бюджет розвитку, це крім того, що можна, що йде на зарплати там вчителям, лікарям, там орга-, працівникам органів місцевого самоврядування, самій мерії, все, все, все. Це те, що можна кинути на будівництво доріг, там ще чогось, ще чогось, ще чогось.
в місті, фонтани відремонтувати там, да? І от в місті Суми це було тридцять мільйонів, стало шістсот. Зразу, со старта, в двадцять разів більше. От для таких міст, як Дніпро, Одеса, це десятки мільярдів гривень. І зрозуміло, що е, мери почали там здійснювати якісь е, роботи, якісь заходи, казати всім, ну, люби Боже правду, теж там, не тільки ж Зеленський піариться, цілуйте руки, це я зробив, це я велике будівництво почав, це я, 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 цілуйте, любіть мене, тільки я це зробив. Мери там теж почали е, приблизно таке говорити. І в двадцятому році тільки дуже поганого мера е, не переобрали. От, чому? Тому що люди побачили, що між, умовно, там п'ятнадцятим і двадцятим роками е- міста, міста стали жити краще. Так от, це реформа, е, за, е, яка відбулася за часів е, Порошенка при урядах Яценюка і Гройсмана. До цієї реформи жодного, жодного дотику немає кліка Зеленського. Мало того, вони почали цю реформу згортати. От, е, вони нищать е, органи місцевого самоврядування. Іноді, е, заганяючи їх, заганяючи їх е, в умови, коли треба прийти і вклонитись. Наприклад, Світовий банк дає е, гроші на дороги. Там подобається нам чи не подобається, але там понад два мільярда е, доларів нам дали на е, дороги. Е, ми, тому що ми дорожній фонд, все, що ми здаємо в дорожній фонд, згідно бюджетного кодексу, секвеструється і відправляється в Міноборони. Правильно це? Я вважаю правильно. Е, ну, це знову ж не заслуга Зеленського, це там, ну, бо це необхідність, це просто необхідність. Да? Вони тирять тепер, тепер тільки не з дороги, а з дронів. Да? А ті, умовно, сто мільярдів, які збираються в дорожній фонд, там більше, насправді, десь до ста двадцяти мільярдів. Тепер це дронові програми, ну і інші оборонні програми. Да? От, але Світовий банк дає гроші ще на е, дороги. Чому? Тому що по великому рахунку розуміють, що треба рокадні дороги будувати там і так далі, і так далі. Не будувати, а відновлювати хоча б. То, що там хто їздив по дорогі, там умовно там з Липової долини на Гадяч, там, або там по Полтавській області, там на Миргород, деякі напрямки, там, чи в районі там східніше Лохвиці, там, ну, там танк не пройде. От, і то їх підлатати треба для того, щоб, ну, ми просто е, військові припаси підвозили швидше на фронт, ну, для логістики. Да? Світовий банк дав гроші.
Їх частково е, в центрі розподіляють, але дороги місцевого значення розподіляють військові адміністрації, обласні військові адміністрації. Кому дать, на яку дорогу? Дві поганих дороги, ну, можуть зараз тільки підлатати тільки одну. Яку підлатають? Тільки ту, в громаді якої мер отакий. От прибіг отак, цьомки, цьомки, цьомки. Там Зеленський найкращий, Єрмак Андрій Борисович, його пророк, там, його там самий кращий в мірі менеджер, п'ять-шість ефективних менеджерів всіх люблю, тому дадуть. А хто там веде себе гідно, там, типа, або, не дай Боже, показує дулі, тій громаді не дадуть. Тобто навіть через отакі можливості, через Д Ф Р Р, Державний фонд регіонального розвитку на відбудову, дають тільки слухняним і лояльним. І таким чином контролюють органи місцевого самоврядування. Всі в стойло, всі в стойло. От принцип управління, регіонального управління від слуг народу. Але деякі не, не строяться. От Віталій Кличко не строїться. Та давайте вісім мільярдів у нього заберемо. А як? По беспределу. Просто возьмемо і заберемо. Там типа так, блін, як? На какому основании там типа? А тому, що ми можемо. Тому, що ми можемо. І от кліка Зеленського показує на внутрішньому ринку всім, у внутрішній політиці. Тобто всі ж зрозуміли після випадку з Кличком і тепер з Трухановим, що хто не построїться, хто не, не стане лебезить і сюсюкать, заженем під лавку. Це демократія? Це за це Україна воює з Мордором. За це, якщо за це, то я китайський льотчик. Що ми бачимо? Що знищення органів місцевого самоврядування – це цілеспрямовано, це мета, мета кліки Зеленського. Що ми мусимо робити? Ми мусимо цьому протидіяти, бо е, отут в чому парадокс? Більшість людей цього ж всього не помічає. Тому що цієї возні між центральними органами влади і органами місцевого самоврядування, про це ж єдиний марафон не розказує. Е, взагалі люди мало про це знають. Так мало того, тих, кого е, зараз е, щелбанами е, голів громад заганяють під лавку, вони про це теж якось не дуже люблять розказувати. Мало того, конформісти й думають, ну, блін, вклонюся, буду нижчим, маленьким, мало того, як правило, в адміністраціях це і підтримують, депутатський корпус це підтримує. Тобто, хто найкращий голова громади? Той, хто не залупається з головою обласної військової адміністрації, з Єрмаковськими, типа, переждем, пересидим. Але всі ж вони, щоб ми знали, з дулею в кармані. І тому тепер головне, з огляду на рейтинги. А рейтинги у Зеленського ай-яй-яй, уй-уй-уй. Оце ж вони і думають, що зараз всі зажнуть під лавку і всі почнуть гей, бігти за Зеленського. Зеленський, тільки Зеленський наш президент, ніяких генералів там, типа, ніякого Залужного. Зеленський, даєш Зеленський. А воно не спрацює. Тому що як тільки справа дійде до виборів, і ми будемо знати, що вибори там президента через два чи через три місяці, чи вибори парламента через два місяці. Всі, хто зараз показує лояльність Зеленському, взбрикнуть. Е, мало того, багато хто, щоб показати е, ну, себе, будуть збрикувати там не по-дєцьки, а будуть показувати дулі, які зараз тримають в кармані. Просто там Зеленський, ось тобі дуля, Єрмак, ось тобі ще більша дуля. От, е, і підігрувати через створення комісій, через лояльні комісії, де можна там щось вкинути, не вкинути. Ніхто цього не буде робити. Ніхто не буде робити. Тому кейс Труханова це просто показує нам, які вони дебіли. Я маю на увазі зелену владу. Е, наскільки вони не можуть оцінити ситуацію, наскільки вони не можуть оцінити перспективи, наскільки вони не знають української нації. Ви не знаєте е, ментальності власного народу. Ті, хто зараз притих, вони ж накопичують в собі гнів. Тобто, якщо мене гнаблять, а мені доводиться все-таки схилять плечі до пори до времени, я ж потім розігнусь, я ж такого вам дам, що вам мало не покажеться. Тому я би рекомендував слугам, особливо на місцях, якщо ви не збираєтесь тікати разом з Єрмаком десь за кордон після війни, ви ведіть себе адекватно. Вам тут жить, тому що всі слуги народу не втечуть. А може статися так, що слугою народу буде так же противно будь, як там колись там е, состоять в партії регіону. Так що дуже обережно, обережно, особливо там, хто молоді, уявіть, там ти в тридцять років слуга народу і думаєш, що перед тобою весь світ, а хоп, тобі там тридцять один рік, а тобі соромно за свою біографію. Так от, щоб не було соромно, особливо перед своїми дітьми, любіть Україну, ненавидіть Росію. Це нас всіх поки що е, об'єднує, ну, принаймні, е, показово об'єднує, тому що когось це дійсно об'єднує в одну велику таку середовище або бульбашку, як зараз модно казати. А є бульбашки, які думають, які прийшли тут, думають наколядувати там сто гривень там, типа, е, чи нацарювати і потім десь смитися. Ну що ж, ми запам'ятаємо все і запам'ятаємо всіх. Принаймні у частини суспільства з пам'яттю все дуже добре. Дякую вам, друзі, що ви подивилися. Ще раз дякую за все своїм підписникам. Ви молодці, ви сильні, ви великі. Підписуйтесь, лайкайте, ну і все таке. І пам'ятаємо, що незважаючи на весь категоричний оцей спротив зеленої команди, яка тягне нас в провалля, Україна міцно стоїть на ногах, Зе Се У тримають фронт. Русняві не пройдуть. Но пасаран.